Найбагатша людина у світі, яка втратила абсолютно усе. І це Айке Батіста. Він був бразильським підприємцем, який на піку свого успіху у дві тисячі дванадцятому році мав статки понад тридцять мільярдів доларів. І також він входив до топ десяти найбагатших людей світу за версією Forbes. Він відкрито заявляв, що стане багатшим за Білла Гейтса. Батіста побудував імперію групу компаній І Бі Ікс, яка охоплювала нафту, газ, логістику і навіть гірничу промисловість. І ще й енергетику. Інвестори вірили у кожен його новий проєкт, а держава Бразилії бачила в ньому символ економічного зростання країни. Але потім почалося стрімке падіння. Що могло піти не так? Ви запитаєте у мене. Його нафтова компанія О Джі Ікс заявила, що родовища дають у десять разів менше нафти, ніж очікувалося. Ну і довіра інвесторів за лічені тижні просто зникла. Акції його компанії теж впали на дев'яносто п'ять або навіть дев'яносто дев'ять відсотків, і він втратив усі свої мільярди і навіть обійшов борги. У дві тисячі сімнадцятому році його заарештували за корупцію і відмивання грошей. Слідство довело, що він давав хабарі високопосадовцям у розмірі понад шістнадцять мільйонів доларів. Тож Айке Батіста вважав, що його особистий бренд настільки сильний, що його гроші будуть завжди. Але зайва самовпевненість, ризиковані обіцянки, відсутність реального продукту і корупція просто знищили його імперію.